Право на самооборону включає право також здійснювати удари проти законних воєнних військових об'єктів на території агресора Росії. І тому союзники, деякі союзники зовсім не застосовували обмеження, а деякі союзники обмежили, зменшили обмеження на використання зброї, яка постачається до України. І це дало, дає можливість Україні вражати законні військові об'єкти на території Росії. Важливо, мені здається, зрозуміти, що на початку війни і навіть досить нещодавно більшість бойових дій відбувалася на українській території. Лінія фронту була всередині української території, щоб вражати військові об'єкти, це означало вражати ці об'єкти на українській території. З того часу, як Росія відкрила нову лінію фронту поблизу Харкова, це змінило лінію фронту, і щоб вражати військові об'єкти, аеродроми, місця запуску ракет, які вражають Україну, для цього треба вражати ці об'єкти на території на території Росії. І тому я вітаю те, що союзники обмежили такі, послабили таке обмеження. Це означає, що Україна має право використовувати зброю, яку отримала, і власну зброю, і також зброю, яку отримала відтримає від союзників, щоб вражати законні воєнні об'єкти.